Вітаю, друзі! Доброго вам здоров'я! Віктор з Хмельницького. Хочу побажати вам мирного неба, скорішого завершення цього геноциду українського народу. І вірю, що наші Збройні сили все-таки переможуть. А зараз ми поговоримо про деякі обставини і ситуації, які склалися за цей період часу, коли я не виходив в ефір, тому що є дуже багато накопичувалось питань. Ви знаєте, аж нема бажання говорити про цей злодійські дії, які робляться, в цей хаос, бардак, зараз вже все відкрито роблять. І їм паралельно, знаєте, таке враження, вони зараз змагаються на конкурсі, хто більше вкраде, і тим більше в теперішній час. Ви знаєте, от зараз ось ці ремонти, все, що показують дороги і так далі, мені здається, що треба брати за шкірку оцей міських голів і депутатів мордякою совати, і кожна загибла людина, яка загинула з цього регіону, мордяку його туди, в цю бруківку треба всовувати, тому що падлюки, ви розумієте, скільки покладено доріг зараз, оце уявляєте, скільки життів буде загублено наших хлопців. Це досить велика проблема. Я ж кажу, от 30 мільйонів доларів заплатили за герб, який поміняли в Києві, там, де ця батьківщина мати стоїть. От скажіть, 30 років стояли, вони кажуть, що вони борються з Радянським Союзом, з радянізацією і так далі. Скажіть, воно ще не могло стояти, уявляєте, це перемножте, скільки це дронів можна зробити, скільки це зберегло життів. От я кажу, мордяками треба цих виродків совати, тому що інакше нічого не дасть. Ну, кажу, це просто злочин і досить серйозний, а ми мовчимо, тому ще раз кажу, кожна вбита людина, чоловік чи жінка, яка захищає нашу країну, чи мирне населення, чи зруйнований будинок, отуда міського голову треба сунути, тих депутатів туди мордякою сунути, щоб вони на колінах падлюки стояли, і тоді, мені здається, в цей момент ще можна зробити. Бо мені розказують, що ти там розказуєш проти Міністерства оборони. Ні, друзі, це треба зараз вже робити, тому що воно знайшло вже максимальних якихось процесів, які є. Ну, а зараз ми віримо нашим Збройним силам України, і треба нам допомагати нашим Збройним силам України, тому що, на жаль, так звана фейкова держава, яка на сьогоднішній день є, вона є як пухирець такий, знаєте, який надутий і має лопнути. Ну, дуже вітаю, <laughs> друзі, дуже значимо є от рішення Зіньковського от такого суду. Прошу вас роздрукувати його собі. Обов'язково під відео я дам відеообзор, сам огляд саме цього рішення суду. 40 сторінок, але Це вже другий раз по карантину там суддя впарив по повній програмі, люди якось не звернули увагу. Ну а цей суддя просто красава. Я декілька слів про це хочу розказати, тому що дуже великий тиск почався на нього, і я так зрозумів, що владні ті всі, от, хто тримає оцю всю злочинну свору, максимально дали вказівку знищувати це рішення суду, зробити апеляцію, зробити його неправим, порушити якісь справи проти нього. Красавчик, він просто красавчик, чесно вам скажу, це можливо переворот всьому свідомості українців. Нам треба всім вам прочитати, подивитися, послухати, коли експерти про це говорять. Ну що ж, перше, що ми, я ж не проти, щоб люди служили, я не проти, щоб ми захищали, але має бути все в законний спосіб, все правильно, але фейково це все було збудовано з 91-го року. І коли ми сьогодні говоримо, і цей суддя собі дозволив рішення суду написати, що не утворена була держава, і до сьогоднішнього дня, цитуючи наших представників ООН, підтверджує те, що сьогодні є Радянський Союз в складі Організації Об'єднаних Націй, це просто фантастика. Системи людина сказала. Він дійсно людина, я вам точно хочу сказати. Що він головне сказав, що ТЦК, оці військові вже від них відмежовуються, тому що вони дійсно псують мундір військового, тих людей, котрі захищають, ці нажерли отакі пики і ходять, крадуть людей, тому що їм платять за це гроші. Це компанія по найму. І це вже неодноразово і мною було сказано, і іншими людьми в ефірах про це розказують, але люди не зовсім вірять. Ще раз кажу, це є юридична особа. І в цьому рішенні суду прошу вас, візьміть, роздрукуйте, почитайте, подивіться відео. Під відео сьогоднішнім обов'язково буде посилання, де з багнета нації чоловік чітко розказує і акцентує на ці всі аспекти уваги. Він чітко пояснив, і я деякі моменти хочу сказати, що юридична особа, яка утворена, є суб'єктом господарювання ТЦК. Абсолютно. І Міністерство оборони в тому числі. І в положенні про ТЦК, яке мало би бути утворене законом, що говорить 92 стаття Конституції України, вона не утворена. Там чітко написано, що вони можуть наймати до себе на роботу в ТЦК, але нічого спільного з Міністерством оборони вони не мають.
І не можуть набирати туди людей. Ще раз кажу, служіння в Збройних силах України, і там досить багато є питань. І так само Міністерство оборони, це досить є приватні структури, які роблять те, що вони роблять на сьогоднішній день. Но ніяк вони не сформовані законом, що зобов'язує Конституцію. Ви знаєте, мені здається, що це камінь такий в кадику оцих створінь, Конституція, у відповідності до якої мала би система вся бути створена. І також і органи місцевого самоврядування, виконавчі органи. Тому що місцевого самоврядування справа в тому, що поутворювали юридичні особи, які видають себе за представницькі органи місцевої ради, а саме головне, на ці органи, так звані юридичні особи, які є суб'єктами господарювання в цьому рішенні суду. Ще раз підтверджується це питання і це ствердження. Молодець суддя, просто фантастичний. Друзі, нам треба максимально дати поширення цього рішення, максимально зробити копії, ну і, напевно, треба прослідкувати для того, щоб оці хейтери, оці злочинці цього процесу не знищили. Тому що, ще раз кажу, це переломний процес. Якщо навіть в системі почав діяти такий механізм, суддя видав на гора отакі реальні речі. Тому я повертаюся ще до органів місцевого самоврядування. Я подав декілька позовів, але програю суди, і я говорю в судах про те, що крадуть майно територіальної громади, а суду паралельно абсолютно вони реєструють їх на юридичні особи, суб'єкти господарювання. 140, 141 стаття Конституції України, четвертий абзац, рекомендую вам просто почитати, що виконавчі органи місцевого самоврядування теж мають бути утворюватися, реорганізовуватись, ліквідовуватись згідно закону. Також під відео буде посилання, де чоловік запитує до Верховної Ради, запит зробив про те, що чи є закони про утворення СБУ, прокуратури, Кабінету міністрів і так далі. І відповідь така, що таких законів немає. Просніться, люди. Ще раз кажу, багато людей зараз знаходиться під гіпнозом, отаким впливом досить серйозним. Треба пробуджуватись, дивитися, тому що зворотнього шляху нема. Ви ж бачите, що йде геноцид, винищення української нації. Все роблять тварюки, аби не те, щоб зберегти життя кожної людини, а потім далі розводять руками. Ви знаєте, от зараз по цих воєнкомах, раз ми вже до цього Повернулися, от президент виступив, всіх на фронт. Ну куди ж вони підуть на фронт? Ну не треба ж нам вже ж таку дурню обговорювати з вами і про це говорити. Вони ж всі в званнях полковників, підполковників, а цей статус не дає їм йти туди в окоп. На передову, це точно. Якщо вони туди підуть, то їх посадять в штабі тієї частини, яка воює, і вони будуть законно зараз отримувати тих 100 тисяч гривень. Зараз вони незаконно, а там вони будуть законно їх отримати, але сидячи в штабі, руйнуючи нашу цілісність Збройних сил України. Це досить велике таке, ну, будемо казати, припущення, яке не може втілити в життя. От якби їх зняли їхні звання там на статус сержанта і шурунули туди на фронт, о, то інша ситуація. Але сьогодні ніхто не спішить цього зробити, ніхто не конфісковує майно. Ви знаєте, все такий блеф, досить потужний блеф. І президент виступає з тим, що треба зараз корупцію прирівняти до державної зради. Ніби нормальний процес, президент виступив з такою пропозицією. Давайте подивимося, друзі. Я за те, взагалі треба розстрілювати, я не знаю, що треба робити. Ну, розстріл — це, напевно, саме легше, що можна зробити. Довічне ув'язнення треба цим скотам, що вони робили. Але у нас сьогодні є кримінальна відповідальність за корупцію, але до сьогоднішнього дня ніяк не втілюється це в життя. Покажіть мені корупціонерів, які на сьогоднішній день сидять. Ні, я ж кажу, що перший, хто має сидіти, так званий міністр оборони, який знову в черговий раз публічно при журналістах пошив всіх дурнів і розказує, ні, ви знаєте, їм журналісти показують ось закупочна ціна курток, яку ви купували в Туреччині. У мене питання, а чого наші не могли пошити? В чому? У нас руки не так ростуть? Ну, треба було б там робити. І поки ці куртки доїхали до України для військових, да, 6,5 мільйонів доларів на них зробили. Це відкат або винагорода для так званого міністра. І ви знаєте, є Суспільна рада при Міністерстві оборони, яка прийняла рішення, що вона не вбачає корупційних дій в цьому. Уявляєте, просто фантастика. Чи вони сліпі стали, чи їм гроші засліплюють. Я не можу, друзі, зрозуміти, але мені здається, що це досить таке знущання серйозне над нашою нацією. Тому це рішення Зіньковського суду досить є важливе для нас, епохальне, важливе, і багато про це блогерів пишуть, і канал Правовед дуже гарно про це розказує, і Жан Новосельцев, подивіться, дуже класні речі, вони і висновки такі роблять, Багнет нації.
Тому що, друзі, ви розумієте, що там абсолютно відкрито вже пояснюю. І згідно Цивільного кодексу, хоча на нього накладене було вето Кучмою, але він все-таки працює і так далі. Тому там суддя абсолютно відверто пише, що поліцейські – це комерційна структура, яка просто тупо заробляє гроші. І все, це суб'єкт господарювання на сьогоднішній і податкова і так далі. Якщо ви бачите закон про поліцію, якщо пише, то це як він має діяти. Закон про прокуратуру, як він має діяти. От уявляєте, прокурор подає подання до суду, ну, щодо мене вони там вирішили там бавитись, то він не подає від імені прокуратури, він подає від себе і пише код ЄДРПО юридичної особи як прокуратура. А чим ця юридична особа відрізняється від моєї юридичної особи? Вони пишуть публічного права. Да нема такого закону про публічне право. Так, в Цивільному кодексі написано, що є юридичні особи публічного права. Мало того, територіальні громади можуть утворювати суб'єкти публічного права. Ну ні це, ні це не утворено територіальну громаду. І закону про це немає. Ну а вони просто собі це дозволяють. Якщо я десь помилився, кому не так поставив, мені відмовили, бортанули. Якщо вони це роблять, все нормально. Мені на суді, знаєте, що задає питання? Апеляційний Хмельницький суд. Я думаю, що прийде ще час, їм прийдеться за це відповідати. Я виступаю, кажу, від імені жителів Хмельницького. Не треба красти майно в територіальні громади. А мені суддя питає, а вас делегували повноваження територіальної громади? Вас про це просили? Я кажу, ні. Я просто свідомий і хочу, щоб це було в територіальній громаді. Навіть якщо прописано, як може реєструватися, то пишеться спочатку територіальна громада в особі там міської ради. Ну навіть цього не пишуть, просто безпосередньо реєструють на юридичну особу. І вони сьогодні доказують про те, що юридична особа як міська рада і міська рада як обраний орган – це одне й те саме. І судді просто тупо як воли рухаються в цьому напрямку. Друзі, Зіньківський суд, рішення, точніше, цього суду є просто епохальним. Прошу вас, максимально поширюйте цю інформацію, тому що це серйозний злочин, і там суддя вже не витерпів і про ці злочини пише, розказує, то, що ми розказували, на що ми акцентували увагу, і це все виплило. Просто подивіться, вам буде цікаво. Хто ще не проснувся, хто ще не розумів, про що йшла мова, чому цей прапор в мене ззаді перевернутий. І там якраз в Зіньківському <laughs> рішенні написано, що жодного закону, ні закону про прапор, 20 стаття Конституції України, в нас не прийнятий прапор України, друзі. В 92-му році просто підписано було, що цей прапор є, но закону у відповідності до Конституції не було ніяких сил, ні герба, Абсолютно цього тризуба немає в нас закону утвореної так само і держави, тому що держави не є. Мало того, там в рішенні суду там чітко суддя написав, що міністерство і кабінет міністрів зареєстровані за кордоном в єдиному державному тому їхньому, точніше, реєстрі суб'єктів господарювання. Ось така, друзі, ситуація. Тому просипайтеся, дивіться, що робиться, тому що це досить велика проблема. Чесно вам скажу, що я під відео обов'язково розміщу, є відео про Ісландію, чомусь про це ніхто не говорить. Там теж ісландці бунтанули досить потужно і відмовилися від цих навантажень і злочинних процесів, які так зараз роблять з Україною, тому що ви думаєте, що нам хтось щось дає безкоштовно. Це все кредити. Кредити взамін на те, що будуть продавати землю і так далі. Вони зараз не можуть продати, юридична особа, землю, тому що вони зараз перейшли на такий формат право власності і нас туди перевели. А власниками ми якраз з вами по праву народження являємося. Якщо ви бачите в будь-якого депутата, от мені приходять, кажуть, ви знаєте, наш мер Хмельницького пише в своїй декларації про те, що він по праву народження громадянин СССР, УССР Україна. І так депутати народні пишуть. Правильно, він абсолютно пише, що по праву народження він сьогодні є громадянин СССР, бо єдине громадянство було УССР, це теж одне і те саме. Ну і перейменували в 91-му році Українську Радянську Соціалістичну Республіку на Україну. Тому такого як суб'єкта міжнародного права, як Україна, не було створено. Друзі, це треба взяти до уваги і максимально себе поводити у відповідності до цього, до цієї інформації, яка, ще раз кажу, в судовому рішенні це зафіксовано. Вони зараз будуть максимально робити для того, щоб його знищити. Ще раз кажу, це юридичні особи, вони просто суб'єкти господарювання. Ви знаєте, я задав питання, кажу, от для того, щоб їх розмежувати, юридична особа міська рада і міська рада як утворена на виборах, обраний суб'єкт права, публічного права. Я запитую, міський голова скільки заробив грошей і скільки заробив як керівник юридичної особи? Мені пишуть, що депутати вільно на громадських засадах відвідують міську раду. Я ж не питався про депутатів. Я питався, скільки він заробляє як керівник юридичної особи, скільки він заробляє як міський голова. Тому що там вже з'явилася якісь інформація, ну я точно не маю підтвердження, якщо ви маєте таке підтвердження, що якісь закуплені були вілли за межами. Так, я хочу сказати, що це цілком реально і на то варто звернути увагу. Тому, друзі, Ми маємо проснутися, тому ще раз кажу, сьогодні йде систематичне винищення гідності нашої і максимально сьогодні готовлять наступну хвилю. Я, правда, не знаю, чому ці глобалісти, ці дебіли, бо інакше їх не можу назвати, ви вибачайте, що такі слова використовую, але от пустили людство від того К-19. Так вони вже були, зжали все, все в них ніби йшло. Суди прийняли рішення, що законно, експеримент може бути, вколювати смертельною уколами можна, все без всякого. І тут щось в них не склалося, і вони відпустили. Але ви ж бачите, що з самого початку весни оці гейці і вся остальна сфора, вони все розказують, що на осінь у нас буде великий масштабний проблемний процес, пов'язаний з цими захворюваннями. У мене питання, а як можна сказати, що люди почнуть хворіти саме восени? Вам не доходить до клепки сюди, що це або буде залякування велике для того, щоб люди повірили і далі використати там в своїх інтересах, або вони дійсно це створять. І ось, до речі, в двох воєводствах у Польщі з'явилася нова хвороба. Там кажуть, що вже близько 200 людей захворіло, вже 8 померло, вона так досить є важка і велика смертність якусь там понаходили. Я вам кажу, що це готовиться. Тому коли в нас тут літали літаки, розпилювали, і люди ходили, казали, що К-19, в нас є проблема. Друзі, це було хімічне отруєння, досить хімічне отруєння. І сьогодні можна вже розмовляти з лікарями, вони вже потихеньку починають говорити про те, як їм сплатили гроші за те, що вони мовчали. Вони боялися втратити роботу. Не бояться втратити життя тієї людини, котра прийшла, а бояться втратити роботу. Ну це, мені здається, вже не людський якийсь елемент знищувати собі подібне. Ви ж зрозумієте, що цих всіх виродків в поліції є нормальні люди, я ж не маю нічого проти, служби безпеки, і лікарі є нормальні. Але ж ви розумієте, сьогодні вас використовують для того, щоб знищувати більшу масу людей, отих саме власників землі, майна, яке нам належить. Тому що вони сьогодні передають це зване майно, право власності, а пройде період часу, що не буде хто власник звернеться, не буде власника, який звернеться про те, що забрали в нього майно. Розумієте, до чого це все йде? Тому це досить таке серйозне питання. Тому перед тим, як вам робити злочин, друзі, ті, хто це робить або підтримує систему, подумайте. Тому що це коснеться вас, ваших дітей. Ви що думаєте, що це вас буде обходити? Та ні, <laughs> звичайно, рано чи пізно воно вас лупане. Там ніхто, каток буде йти досить серйозно. Ну і я вам ще вчергове розказую, що Злочинців, зрадників своєї нації, нації, яка тебе виховала, народила, знищують абсолютно, тому що ви, якщо знищили свою націю, собі подібних, тих, хто вас виховав і зробив такими виродками, як ви є, треба від вас позбутися. Я ще раз кажу, це не всім я говорю, є такі особи, так звані, не люди, які дозволяють собі підтримувати цей злочин заради власної вигоди. Ну, ви ж розумієте, кажуть, що от вони заробляють великі гроші. Та, друзі, ніхто не знає, як вони з цими грошима живуть. Я точно впевнений на 100%, коли порушений обмін, до речі, ви можете подивитися обміни, там, де я про обміни розказую, дуже бурхлива реакція, багато таких людей, котрі проснулися, подивилися про шкалу тонів, ви молодці, супер, це абсолютно правильно. Я єдине, що хочу вам сказати, не зупиняйтеся в цьому напрямку, розвивайтеся, розумійте. Я зараз ще один не відео випущу саме по шкалі тонів, розказую, як її використовують для того, щоб нас прибивати. Тому, що прибивати, розумієте, багато роблять складностей для того, щоб люди не лізли туди і думали, що дуже, дуже це все складно і їм нічого не буде зрозуміло. Ні, набагато все простіше. Просто все просте – це саме геніальне. І нам треба чітко розуміти, що ми є люди, ми є нація, і нам треба жити. Це правда. І війна в один день завершиться, коли ми оголосимо про створення нашої держави. Не корпорації, а держави в один день. Коли ці всі чинуші підуть туди на фронт, коли депутати підуть на фронт. І от тільки прийняте буде рішення, ще раз вам хочу сказати, в один день війна закінчиться. І сьогодні Путін наводить порядок на своїй території як Радянського Союзу. І вони праві, тому сьогодні об'єднана нація абсолютно не підтримує, що в нас йде війна на території України. Тому так нехтують сьогодні статусом військового, особливо військового, які втратили фізіологічні свої можливості жити далі. Вони вже сьогодні нікому не потрібні. Так само сім'ї, які втратили годувальника. Ті, хто на фронті, сьогодні просто нехтується. Це просто живе м'ясо, друзі. На жаль, це на сьогоднішній день. Тому прошу дати максимальний розголос, прошу вас. Можливо, не треба просити, я не знаю. Але нам треба щось міняти, досить серйозно міняти. Ісландія, давайте подивимося, як ця країна розвивається. Да, так вони вигнали оцих всіх жуліків, посадили там одних, вони повтікали. Далі 900 вибрали, 900 людей, сліпе жеребкування, які складають зараз формування своєї конституції, відмовилися від всіх зобов'язань, там їм досить серйозно МВФ погрожував і так далі. Сьогодні унікальний розвиток Ісландії. Я обов'язково цим займуся. Якщо ви будете мати таку інформацію, пишіть, мені дуже цікаво. Дякую за те, що ви взагалі є, за те, що ви лайкаєте, за те, що ви пишете. Ви знаєте, люба реакція – це є реакція. Нема різниці. Хтось несвідомо якісь речі пише для того, щоб захейтити, тому що йому платять за це гроші. Ви бачили, як Коля, там, як його там називається, з фракції <laughs> «Слуги народу», він там в цих кол-центрах сидить, які там досить потужні речі, гроші заробляють на того, що дурять українців. Так, але нам треба виживати. Ви зрозумієте, що діти, ми маємо право на існування, і ніяка скотина не має права нам його обмежувати. Тому тримаємося купи, друзі. Єдине, що сьогодні ми маємо зрозуміти, до речі, в цьому рішенні суду чітко показано, що ви не є фізична особа, ви є людина, якій належить фізична особа. Ви являєтесь розпорядником цієї фізичної особи. Просипайтеся, читайте, розбирайтеся, підтримуйте зараз, треба підтримати цього суддю, і я впевнений, що ця реакція досить потужно буде поширюватись. Тому давайте підтримуємо наші Збройні Сили України. Слава нашим Збройним силам України, слава нашій українській нації. Ми переможемо. Будьте мудрі, не на емоціях приймайте рішення, і все буде дуже добре. Тримаємося, ми переможемо.